Як ви думаєте, в парах, де чоловік економічно залежить від жінки, зрад більше чи менше?
Я боюся дізнатися правильну відповідь.
Ні, я думаю, менше. Або, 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 да, да, давай, да, не, не кажи, не кажи відповідь, але мені здається, все ж таки може бути більше з причини такої, що чоловік залежить від неї, він не відчуває себе достатньо чоловіком, і коли він бачить десь якісь там, типу, прояви симпатії до нього, він такий, я йду їбатись.
Не кажу.
Я, я, я мужик, мені ж треба довести, що я мужик. Він не може довести, типу, фінансово це, ну, там, типу, заробляти, все таке, і йде їбатись. Тому може бути і більше.
Я хочу привітати Філіпа, він виграв ні в цьому конкурсі, але ти навіть угадав пояснення.
Клас!
Це компенсація аля традиційної чоловічої ролі.
Да?
Тобто, якщо у чувака нема більше, ну, нормальних варіантів реалізовуватися якось і самовпевнюватися, часто, коли чуваки залежать від жінки, вони хочуть свою цю альфа-енергію проявити в цьому, в зраді. І, до речі, в п'ять разів, тут, по-моєму, написано, що в п'ять разів більше. В п'ять разів зростає кількість зрад в таких...
Я подумав спочатку інакше. Я подумав, що якщо він від неї залежить, що він боїться її зраджувати, бо, бо грошей не буде.
Я теж так подумав.
Я, якщо чесно, я задоволений от правильною відповіді. Я, я боявся, що буде інакше. Що він, типу, не зраджує не тому, що не хоче, а тому, що боїться, що е, вона перестане до...
Тобто ти задоволений, що він зраджує в результаті, да?
Ну, хоча б причина не така.